шостого серпня в місті Броди на стадіоні «Ювілейний» за підтримки відділу культури, туризму, молоді та спорту Бродівської міської ради громадська організація Федерації волейболу Бродівського району провела турнір з пляжного волейболу серед дівчат дві тисячі шостого року народження та молодших з нагоди Дня молоді.
Є представники з міста Броди, село Накваша, село Пониковиця та село Голосковичі. Дівчата поділені на дві підгрупи. З кожної підгрупи виходить по дві команди, які будуть виборювати призові місця. Частково спонсором турніру виступає суші-бар «Кінза». Дівчата, хто займе призові місця, отримають сертифікати, які отоварять в даному закладі. Хочу подякувати всім причетним, які долучилися до будівництва цих прекрасних майданчиків для гри в пляжний волейбол. А це Бродівська міська рада, Анатолій Белей, директор стадіону «Ювілейний» Сергій Куделковський та його працівники, також підприємці Роман Демчук, Ігор Болюх, Володимир Ваврик, Андрій Волощак, Богдан Бойко, Йорк Кнутсен Україна, також Андрій Фігун, Нафтопровід «Дружба». Дякую їм за допомогу. дванадцятого серпня також буде проводитися турнір, але вже серед жіночих команд. Також присвячений Дню молоді України. Просимо завітати на матчі, подивитися і підтримати волейбол.
В змаганнях приймали участь сім команд. Гетьманчук Олеся, Гусарук Надія, село Пониковиця, Карплюк Анастасія, місто Броди, Мартинюк Андріана, село Пониковиця, Петручок Віра, Шидлюк Івана, село Голосковичі, Тимкевич Каріна, Хвиль Аліна, місто Броди, Ладзінська Руслана, Гудима Софія, село Накваша, Лисик Вікторія, Рафа Мар'яна, село Пониковиця та Денисюк Яна, Заєць Анастасія Марія, місто Броди. Команди були поділені на дві групи. По дві кращі команди з кожної групи виборювали призові місця. В напруженій та цікавій боротьбі третє місце вибрала команда, яка представляла село Накваша, Ладзінська Руслана та Гудима Софія. У фіналі зустрілися односельчани села Пониковиця, які продемонстрували видовищний емоційний волейбол. Отож, друге місце за Лисик Вікторією та Рафа Мар'яною. Переможцями ж турніру стали Гетьманчук Олеся та Гусарук Надія. Переможці та призери турніру були нагороджені від відділу культури, туризму, молоді та спорту статуетками, медалями та грамотами. Приємно, що волейбол, а особливо пляжний волейбол, користується попитом серед дівчат.
Пляжний волейбол ми почали займатися недавно. Е, Зазвичай граємо в е, спортзалі. Я граю в волейбол десь роки чотири-п'ять.
Так само.
Ну, ми зазвичай їздили з нашим тренером е, відпочивати, можна сказати, теж тренувалися на полях. М, Було... Ну, ми не раз, до речі, сюди приїжджали, але змагання це наші перші.
Так. Пляжний він дуже важкий через те, що не можна брати верхню, то треба весь час бігати. А в залі ти граєш в команді і легше грати.
Організатори турніру висловлюють подяку суддям змаганням Василю Рабишу та Михайлу Лівчиліну. І обов'язково велика подяка Збройним силам України, завдяки яким сьогодні ми можемо займатися цим видом спорту. Слава Зе Ес У! Разом до перемоги!